Ось такі підставочки під гарячий посуд виготовляємо. Зроблені вони з кварцевого каменю. Зараз ми покажемо, що ці підставки можна використовувати під гарячий посуд. Взагалі вони предназначені не для цього, щоб ставити їх на плиту, але це буде більш так демонстраційно показувати те, що ці підставки будуть вам надійно захищати ваші поверхні від гарячого посуду. Тобто ось водичка кипить, от, і кипить. Тобто ось так. Взагалі вони повинні бути десь поруч з плитою, ці підставки. Наприклад, ось така їх функція. Ну, ось так.